Добрий день, а з чим зв'язано такий обхід до митниці? Представтесь, будь ласка.
У зв'язку із чим? Що ви хочете дізнатися?
В зв'язку з законом про національну поліцію вісімнадцять три.
вісімнадцять три, так?
Так.
Інспектор поліції Любомльського відділу поліції, інспектор Зінчук.
Дякую. Посвідчення не потрібно. До вас як громадянин звертається, то зразу треба представлятися. Зразу, зразу, без, без вимоги.
Я ж вас не зупиняв.
Е, зупиняти мене не потрібно. При зверненні, сказано в законі.
Ну, як
Тепер я вас питаю, що, з чим зв'язано такі норми?
то, щоб ви ж могли представитися, хто ви, звідки.
Громадянин України, з чим зв'язані такі ці норми, що обхід, до, вхід до митниці через ворота господарчого двору?
Ну, це не до мене ці питання, я не знаю, я тут не працюю. На
Хорошо, в- всі, всі.
кримінальному провадженні. Ну, слідчий з вами зв'язувався.
Так, ну всі, всі права, всі допуски, всі там.
Добре.
е,
Ну, от тут в повістці повністю все написано. Які у вас ще є поважні причини, наслідки приходу по повістці.
А от, а от ви до мене.
Ну, згідно якої статті, якщо не, не прибуде.
Ні, от ви до мене підійшли. Хто ви?
Інспектор Любомльського відділу поліції.
О, напевно, з того треба починати. Я інспектор Любомльського відділу поліції, прізвище, звання, по якій причині ви до мене підійшли, що сталося взагалі?
Поліції. Так, так.
От все мені поясніть, і я буду слухати.
Пояснюю вам, що
Так.
слідчий Любомльського відділу поліції попросив Зінчук Василь, я представлявся вже вашим, ва, ва, вашим, ні, ні, ну вам, вам повістка, вам повістка.
Я таки не знаю ваше прізвище. То, то ні, то йому, то йому повістка, ну то я пішов. Йому повістка чи мені? Дуже добре, слухаю.
Слідчий попросив мене передати вам повістку в Любомльський райвідділ на двадцять дев'яте число на одинадцяту годину.
А як вас звати по батьку? Я не почув. Зінчук почув?
Василь Васильович, я ж вам казав.
О, то мені здається, пов- повне треба сказати. Ви фіксуєте камеру, чи казав,
Василь Васильович,
Да, да. Я фіксую, да.
чи не казав? Добре, далі.
повістка по кримінальному провадженню. Є номер кримінального провадження. Будь ласка, будете отримувати повістку чи не будете отримувати?
Звичайно, звичайно, як же я не я на місці, я не буду отримувати, що.
Там, по-моєму, ще статті розказують, якщо не при... особа не перебуває згідно якої статті, яке покарання.
Ні, ну тут в повістці, тут в повістці було все виписано.
сто тридцять два. Ну то
Все, будь ласка, все в повістці написано.
якщо, якщо приходить листом, а якщо ви вручаєте повістку, ви маєте зачитати людині.
Ну, але ви маєте знати.
Коли ви
І от. е,
Я ж пояснив, що по...
навчитеся вже чомусь?
Я ж пояснив.
А скажіть мені в разі мого відмовлення від повіст... е, від отримання повістки, що?
Відмовлено.
Я доповім так слідчому рапортом своїм, що ви відмовилися при врученні повістці.
Ну як то? А, ні, а от в мене до вас. Добре.
Ну все, ну.
Я, я, я згідний. Ви мені скажіть, яке моє покарання може бути, якщо я відмовлюсь від повістки. Від повістки.
Яке ваше покарання? Ніяке, ну ви ж не отримуєте її.
Ну от ви.
Яке вам буде покарання?
Ні, ну от е, я кажу, я відмовляюсь від повістки.
Ну, відмовилися, відмовилися.
Ви мені поясніть, що мені буде, якщо я не, не буду брати повістки в руки?
Пришлють вам ще також листом, поштою.
Ну я то, але ну то, то може Якось я зобов'язаний її взяти.
Як?
От я зобов'язаний, чи от не хочу, візьму, хочу.
Це, це одно, ну це ваш, це ваше рішення. Хочете брати повістку, не хочете брати повістку. Я ж вас не заставлю брати повістку.
Ну, ну от відкрите кримінальне провадження. Я змушений брати повістку чи ні? Чи я можу її не брати взагалі і е, е, мене.
Можете брати, можете не брати. Ну це ваше рішення, ви.
А якщо я не. Ну, добре, а якщо я не буду її брати там раз, другий, третій, раз, п'ятий, яке мені буде покарання?
Це вже вам слідчий все пояснить і буде слід...
А ви, значить, не знаєте, да?
слід...
Ви, ви, не- ви, ви в тому не.
Ні, слідчий, слідчий вам буде все пояснювати. На даний, на даний момент слідчий попросив мене передати вам цю повістку, вручити.
Угу. Слід... Слідчий зна...
Хочете ви брати повістки, не хочете брати.
Добре, добре. С...
Якщо ви з своєї сторони не будете брати ці повістки,
Значить, слідчий знає, а ви некомпетентний в тому, так?
в чому саме?
Ну, в, в тому, що мені буде за покарання.
Е...
Ну, слідчий, ви сказали, слідчий знає, а ви не знаєте.
Слідчий, слідчий, я вам кажу, мене попросив лише передати вам повістку.
Ну, добре, слідчий попросив, слідчий знає.
Так.
Я вас як працівника е, міль- поліції е, питаю, е, яке мені буде покарання, якщо я не буду брати повістки? Ви некомпетентний в тому?
Е, я вам хочу сказати те, що якщо ви не будете брати повістку, е, ніякого такого вам покарання немає, але якщо ви будете умисно ухилятися, якщо будете,
Іди сюди. Ну як немає? А сто тридцять вісім, позачитуйте
Та як так, тихо.
якщо будете, ух- якщо будете
статті.
Так.
у- ухилятися, ну, є тут, от, бачите, розписано поважні причини особи на виклик.
Ну. Ну, ви мені поясніть, ну, мо- може я не неграмотний, ви, ви мені е, поясніть.
По статті сто тридцять восьмій будете притягнуті до адміністративної відповідальності.
А що передбачає адміністративна відповідальність як покарання?
Штраф?
Яких, яких розмірах?
В яких розмірах? В яких розмірах? Від, від трьох до семи неоподаткованих мінімумів.
Від трьох чого? Е, Скільки, скільки в нас неоподаткований мінімум?
Мене. сімнадцять гривень двадцять п'ять копійок.
Сі- сімнадцять гривень. Е, Множимо на три, скільки буде?
Ви ж, ви ж знаєте, скільки буде. Ну там п'ятдесят одна гривня.
Да, пі- п'ятдесят один. Значить, штраф який за те, що я не візьму п- повістку? Ну, ну я чого?
Ж ви самі сказали що.
Від- Від п'ятдесяти до...
Добре, Володя, бери ту повістку, бо то довга мова.
Ні, я візьму її, я візьму, тільки я хочу, щоб чоловік сказав, або він компетентний в тому, або ні.
Ну я ж, ви ж, ви ж самі, ви
Він не знає, що ви його мучите.
Ну не знаю, хай він потім вивчить, чуєш?
ж самі сказали, ну, ви ж самі
Закругляємося. Давай.
Давайте повістку.
сказали, скільки, скільки буде.
Ну.
п'ятдесят одна гривня. Отут, будь ласка. От.
І вчіть, вчіть, хлопці, трохи закони, бо ж ви маєте, ви наша має бути опора і допомога. Якісь питання зразу ви маєте все роз'яснити, а ви от не знаєте.
Ну, я ж вам пояснюю.
Вам, крім того, що пройшли атестацію, треба трошки власні знання підняти рівень. То було б краще. Приємніше було б тоді з вами працювати, ви тоді краще орієнтувалися в правопорушеннях.
Я ж вам пояснюю. У нас, у нас, у нас в повістках все розписано.
Ні, ну...
Ви ж отримуєте повістку, ви знаєте, яка відповідальність.
По... <laughs> ну,
Ти так, як то кожен день повістку отримуєш.
Ну, не кожен день, але самі.
Ні, ну принаймні, я знаю чи не знаю, а ви це маєте знати.
На пам'ять.